Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
О, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращі.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Бессараб Оксана прийшла по продукти на Бессарабський ринок. Я Бессарабка, це Бессарабка. Якщо почали зйомку тут, то перемога буде. Моя і всі женихи країни будуть свататися. Женихи! Я приготую сьогодні свою фірмову справу кабачковий торт. Так, що просто пальчики оближити. Мені позаздрять всі шеф-кухарі країни. Я просто домогосподарка, не кухар, але я вам покажу, як треба готувати. І я прийшла вибирати кабачки.
Оксана Бессараб, 44 роки, жодного разу не була заміжня і активно шукає чоловіка, який оцінить її кулінарні таланти.
Мені треба більше. О, отакий, да. Молоденький, гарненький. Мені треба два. Найголовніше для страви – це продукти, щоб вони були свіжі, з городу.
Так, звичайно.
Укроп цей забираємо один. Кабачочки, будь ласка. Такі ніжненькі, така шкірочка.
Молоденькі.
Молоденькі, молоденькі. Як у мене женихи. Часничок треба, гарненький часничок треба. Щоб він такий хрум був. Ой, Боже, який гарний.
Як для вас.
Як для мене, дивіться. А пахне, пахне. Феромони любві. <laughs> Ну, можна інколи з продавцем позагравати, щоб товар був кращий, щоб все було найсвіжіше, з городу. Дякую, мужчина. Дякую, скидку гарно зробили. Дякую. Мені треба квітка, щоб була. З помідора така гарна квітка, як я, щоб я вирізала отаку квітку. Ми ж з вами як квітки. Гарні українські жінки. Ну, давайте ми вас візьмемо оцього красивого. Давайте ще візьмемо одного на всякий случай, про запас я запаслива.
Давайте.
Гарного дня.
Гарного дня, дякую вам. Добрий день, добрий день. Мені потрібна жирна сметанка 400 грам. Ну, у вас така домашня сметанка, геть жирна, да?
Дивіться, це жирна у мене ось.
А для кабачкового торту перемазать краще яку?
Оця.
Оцю для кабачкового торту.
Да.
Давайте мені 400 грам.
Да.
Я б у вас іще щось взяла, але мені хватить. Скільки грошей, хазяєшка?
Красуня ви така.
Та ви теж красуня.
Та, я вже стара.
Та я теж стара, мені 45 буде, треба заміж вийти.
Ви така красуня, не можете бути не замужем.
Зараз чоловіки бояться краси і не знайомляться.
А, просто щоб ви не пішли, щоб вас хтось не вкрав.
2 метри на каблуках, 120 кілограм, хто мене вкраде?
Не надо, ви дуже красива.
Дякую. Всі продукти ми купили, ідемо готувати.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Вітаю вас, шановні експерти. Сьогодні я приготую для вас свою фірмову страву – кабачковий торт.
Думаю, це буде дуже простенька страва, але сподіваюся, що це буде цікаво.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», 25-кратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Беремо наші кабачки. Дивіться, великі не беріть. Беріть молоденькі, з тонкою шкірочкою. Цап-царап. Бачите?
Що це за персонаж вообще?
Олександр Громлюк, шеф-кухар з 10-річним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Натираємо наші кабачки на крупну терочку. У мене на городі є кабачки, то я в них гарно розбираюсь.
На тірці, ну це як? А показати нарізки. От в мене є там оладки з кабачків, але я нарізав кабачки тонесенько кружочками, потім нарізав їх жульєном. Таким чином була дуже цікава текстура. Тут
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Тремо прямо зі шкірочкою. Якщо у вас трапляється там насіннячко, то повиймайте, а то подавитесь. У мене без насіннячка, вибирала я.
А як ти вибираєш, що ти знаєш, що вона без насіннячка?
Купляла в гарного мужчини. Гарний мужчина – то хороший знак.
Гарний кабачок – це хороший знак.
Ой, був у мене мужчина,
О, все. І сразу така. Активно так начала, згадують за мужчин і сразу. Зараз буде сльозлива історія. Готуємо ваші серветки.
Готувала я для нього кабачковий торт. Жив він у мене їв, багато їв. Баскетболіст, 2 метри ростом. Боже, чим його нагодувати? Все таке дороге.
В смислі? Все таке дороге. А що ти розраховувала?
То жінка каже: Оксана, купи мене кабачки. Навіщо мені ті кабачки, що я буду з них робити? Вона каже, прийшла додому, потерла, а там все перемішала, як я тобі сказала, така вкуснятина, перемазала там. То слухайте, він до мене потім ходив. Каже, дай мені свій кабачковий торт.
Да хто взагалі повертається язик назвати щось вообще кабачковий торт? Воно ж не солодке.
Дуже сильно вкусно. Товариш бадю борщу на 2 дні і кабачковий торт. Боже, як воно суміщається. Ото українські страви.
Тобто баскетболіст просто приходив, брав їжі на 2 дні і уходив. Чому я не баскетболіст?
Гарний кабачок, як я, великий.
Ти вообще сама краща. І всі інгредієнти, які на столі, ще краще. А кабачки не беріть великі кабачки, беріть молоденькі.
Щоб до мене молоденькі женихи так липли.
Цап-царап, цап-царап.
Буде в наступному році 45 років, я дуже хочу заміж вийти. Ви мене гарно по телевізору покажіть і по інтернету, щоб я стала відомою, щоб женихи в коментарях писали.
А якщо можна прохання, тому мене теж буквально там трошечки щось прифотошопить, щось прибрати, тут подбородочок, побрить. Штучні інтелекти там підключить, хай зроблять з мене якогось Бреда Піта.
Я от все дотираю, я нічого не викидаю. З ногтями прям з усім тру, нічого не викину.
У мене двох нема, тому я її розумію.
Дівчата, готуйте таку страву своїм чоловікам. На городі є у вас кабачки, є помідори, не партеся, з'їсть з борщом. Що там іще треба? Бігать за вами буде, вертатися до вас.
Але ж до тебе так і не повернувся. Пробачте мене. Я інколи не можу втриматися.
Боже, щоб не казали, що я засранка. Ой.
<laughs> Ні, ну правильно, треба витирати.
От треба нам чайну ложку. От чайну ложку з горкою.
Дякую. Дякую вам. Це ідеально, я ще раз це подивлюсь.
От чайну ложку з горкою.
Ідеально насипається сіль в ложку.
Хватить. Беремо отак, перемішуємо. Перемішуємо.
Нащо солити кабачки? Тому що, щоб вони пустили свій сік і вони віддали всю вологу.
Я так.
Віджимаємо.
І соковижималки не потрібно, воно там і яблуко може так віджати.
Віджимаємо весь сік. Отак, щоб жмики у нас були.
Ні, ну хоч це зробила, да.
Можна, звісно, щоб вони постояли, щоб сік вийшов, але я сильна.
<laughs> Сильна і незалежна жінка.
Так, в ці жмики перчику треба, бо я сама як перчик.
Я як перчик, я як кабачок, я як.
Яєчко.
Вона скаже, я як яєчко чи ні?
Головне, що не на себе.
Ви просто подивіться на її взгляд перед тим, як вона б'є це яйце.
Вибачте, оператор, якщо камеру забризкала. Но шеф-кухарі мені казали, роблять так.
Я, до речі, так само розбиваю яйця.
Я не професіонал, але прагну до кращого.
Я не професіонал, але прагну до кращого.
Побила яйця. Головне, що не мужику.
І нам також не потрібно.
Переживаю, но без шкарлупи.
Да, головне, щоб без шкарлупи. Бо так і не знайдеш чоловіка.
Беремо ложку і колотимо це все. Посміхаюся, в мене все добре виходить. Оксана, не переживайте, і так красиво.
Тебе Оксанка звати, ти красива.
Це яйце на мене дивиться з позором, ну нічого. Буду старатися.
Щоб не казали, що я засранка, кабачки приберу, а яйце хай лежить. Ну, а в принципі.
Не судіть мене строго, я красива жінка, незаміжня.
Саме для цього взагалі, да, ходять на шоу. Хтось рекламує свій магазин павуків-птахоїдів, а хтось просто незаміжня жінка.
Зараз додаємо борошно. Просіваю.
Так це рецепт на оладки.
Дома я, буває, не просіваю, а для шановних експертів то можна просіяти. Щоб все було ідеально. Ну, щоб ніяк мене не засудили, бо я і так засмутилась через це яйце. Сію, сію, посіваю. Скоро Новий рік, в наступному році 45. Боже, ще замужем не була.
У фільмах показують такі ігри, випивати склянку кожен раз, коли кажуть якесь слово. Тобто можна включити цю передачу з самого початку і випивати рюмочку кожен раз, коли вона скаже «мені 45, я незаміжня». І вже дві пісяшки можна перевернути, виходить.
Хай по цій передачі знайдеться жених для мене хороший, красивий. Я його кормить буду. З тебе продукти, жених, з мене рецепти. Дуже люблю готувати.
А всі такі з тебе продукти, з мене рецепт. А попробуй без продуктів. Що це? 45. В 45 вже треба вміти, якби і без продуктів якось шедеври робити.
Я просіваю до потрібної консистенції, я знаю, яка.
Щоб як клейстер було.
Дуже треба.
Дуже забагато борошна додала. Воно буде відчуватися.
Смажимо наші млинці. На розігріту сковорідку наливаємо олію і ми 3-4 столові ложечки на сковорідочку. І отак розмащую, щоб млинчик був дуже тонесенький. Можна на великому вогнику робити. О, вже пішла жара. Yes! Він перевернувся!
Ура!
Перевернувся і не розлізся, тому що я все класно зробила.
Та ти що? Вже такий блідненький якийсь.
Перший млинчик не комом, а вдався.
Вітаю, Оксаночка.
Мені здається, він сирий.
Мій, коли піде кудись, ну, колишній. У мене був хлопець, це потім він пропав, ми розлучилися. І оце ж за цей кабачковий торт. Оце піде хлопець кудись гуляти, їсть якісь там бутерброди, якісь там шаурми. Знаєте, як хочеться кабачкового торту, який він легкий на шлуночок.
Ну, <laughs> такий, дійсно, такий легкий, да?
Хто куштував мій кабачковий торт?
Там 5 столових ложок борошна, підсмажений, просто легкотня.
От хто куштував мій кабачковий торт, не може забути. З червоними помідорками, ну у нас рожеві в даному випадку, ну салатовеньке до рожевенького. Боже, дивіться, яка краса, бачите? Не чіпаю, щоб не зламати. Цю красу не зруйнувати.
Блін, вона така класна, вона така впевнена в собі.
Створено мною. Бо я така гарна, як та природа. І млинчики ще. Їх має вийти 6-7 штучок. Дивіться, які вони гарненькі, бачите? Гарненькі, зелененькі, такі салатовенькі.
Ну, такі якісь блідні, не підсмажені.
Ну, хотілося б посмажено. Можливо, так потрібно за рецептурою, але я люблю скориночку, я люблю коричневий цей кольор.
Смаження – це ж смак.
Дуже важливо підібрати продукти. І коли я зайшла на Бессарабський ринок і сказала, що я Бессараб, мені дали все саме краще – депутатські кабачки.
Що це за лайфхак?
Фінальний млинчик. Дивіться, яка краса. Оце підфартило з кабачками, бачите? І, звісно, гарно треба вижати рідину, щоб вони у вас кабачки були кабачкові, такі кабачки. Дивіться, не тріснув! Я собою пишаюся.
Кабачки можуть бути альденте, да? Але там є борошно. Воно не пропеклося, не просмажилося. Ви любите сире тісто? Я ні.
Народний шеф-кухар то я. Зелененький, з кабачком, багато кабачка.
Ой.
Аж пахне тим депутатським бессарабським кабачком.
Не хочу <laughs> уявляти запах депутатського кабачка, от просто не хочу.
Млинці у нас готові, і поки вони охолоджуються, ми готуємо наш сметанний соус. Беремо сметанку, у мене 400 грам, жирна. Ріжемо кропчик. Це великий. Це ні, це не для кропу. Ой, це палички. Ні, треба, щоб було все ідеально.
Вона на всіх своїх помилках акцентує увагу. Типа, я так би зробила, але я перед експертами зроблю краще.
Щоб тільки листочки були. Тонесенько, тонесенько.
Не тим ножем ріжеш, того що це дуже маленький, а вона великим.
Додаємо наш кріп у сметанку. Чесничок. Чесничок. Нам треба 3-4 зубчики.
Отак от, ну, ніколи так не робіть. Оці шрами не брешуть, дивіться, не робіть так.
Ви знаєте, от коли от у мене жив той Альфонс,
Альфонс це котрий? Це котрий баскетболіст чи котрий шаурму їв? Треба знати. Взагалі, буде перелік.
прийде до мене, поїсть, а потім кудись іде,
Та він, мабуть, на роботу ходив. <laughs> Ти не задумувалась?
то я йому прям дві головки накришу, щоб не зміняв. Надушила чесника, помітила.
Надушила часника, помітила, я такого ще не чув.
Гарний чесник, гарний. Саме всього мужика взяли депутатський, що з кабачками. О, я завжди з гарним настроєм іду на ринок, посміхаюся, щоб сподобатися, гарно намальована. Хай мені уступають. Думають, що я зірка, майже депутатка.
Всі зірки ж майже депутати, тому...
Ой, хочу бути хазяйкою Бессарабського ринку, в мене б то вийшло.
Оце не мрії такі.
Боже, так гарно, такий, знаєте, запах кабачка депутатського і чесничка. Я вже відчуваю, як вони сумісні, як я і красивий молодий мужчина, депутат.
Думаю, саме депутати такі сидять, думають, так, де мені сьогодні знайти собі дружину? Так, ну там вроді передача «Народний шеф» на кускусі. Поїхали. І якраз треба 15 випусків подивитися, щоб дочекатися свою зіроньку.
Полюбилися вони всі інгредієнти. Мені, знаєте, вже так хочеться намастити того коржа, завернути та з'їсти.
Тримаємося.
Але має бути все красиво подано та помідорка порізана. Давайте ще потремо оцей сирок.
Вона, замітила, зрізала дуже багато сира. Нащо? Це ж є воск, є шкірочка. Не так сильно його потрібно зрізати.
Дрібненько тру сирочок, дрібнесенько, дрібнесенько, дрібнесенько. Легкий такий паркий цей сирочок, як мій торт. Такий він буде виглядати, такий салатовенький, такий з біленьким, таким, як зелена дівчина весна наречена.
Що не спитаєш Оксаночки, в неї, коротше, зелена дівчина весна, або чоловік, або щось іще, коханечко, поженитись. Ну, кого що болить?
Нарізаємо наші помідорки. Так, щоб це було гарненько. Нарізаємо тонесенько.
Ого, ти що? А що це ти так тоненько порізала? Там помідор просто еквалайзер. Це я називаю, коротше, в топку.
Я переживала, що помідори не попробувала на Бессарабському ринку. Нормальні помідори, нормальні.
Депутатські помідори. Спеціалістка по депутатським помідорам і кабачкам.
Ну, саму гарну помідору це на квітку, наверх, для прикраси.
Помідори не врятують.
Вкусні помідори. Я дуже люблю це їсти. І готувати, їсти. Поки я приготую, то я вже наїлася.
Я завжди, поки готую вдома, а собі вечерять, я цілий день там ж на роботі майже нічого не їм. Вдома вечерять, і поки щось готую, я з'їдаю пару сосисок. Взагалі ідеально.
Дайте ще розу виріжу.
Розу.
Помідора так має, то так на торт лягти і не розвалиться. Пелюсточки. Я люблю квіти, щоб, знаєте, квіткою. Ювелірна робота, я вам скажу. Ювелірна робота. Коли я так стараюсь, то в мене отак згинається, видно другий підбородок.
Ну та ладно. Між третім і четвертим не видно.
Боже, жертвую всім раді цієї красоти. Помідора, ти будеш тут королевою. Ти должна отак, помідора не підведи.
Це як на циганську свадьбу. Вони там огірочки так нарізають, квіточки, розочки з моркви, там щось, помидерчики. Ну, виглядає та щука фарширована, ну, як завжди, таке вуса, рубашка кольорова. Я <laughs> так дуже по-дитячому.
Подивіться, який карвінг, які розрізи.
Я шокований.
А вся краса розкриється в кінці. І так, процес пішов. Корж.
Бачите, скільки борошна тільки що вона поклала? Дивіться, слухайте звук. Губ, така ліпьошка, знаєте, тортилья.
Змащуємо нашим соусом рівномірно. Цей торт, як моя душа.
Ма.
Рівнесенько викладаємо наші помідорочки та кружельцями викладаємо і сирочком присипаємо, особливо де між помідорочками присипаємо сирочком. Накриваємо другим коржем. Рівно. Бо обрізати я не буду. Хай буде млинчик, структура млинчика. Я оце обрізала краї і пересипала кропом, і цей кріп в мене забився між коржі.
І що ж тепер робити?
Тому я не буду обрізати.
Да. Вірно.
Останній. Так, ошишуватим сюди. Холоденьким отак. Мої нерви не витримують цієї красоти.
Такий Наполеон дебелий вийшов, як його різати, ну як його їсти потім, я не знаю.
Наверх наш соус. Від щирої душі. Наверх сніжком.
А чо сніг жовтий?
Не торт, а мечта. І беремо наверх нашу квітку. Я так переживаю, наче мене заміж віддають.
Боже, не надо.
Так, відокремлюємо пелюсточки. Все. Руки тремтять.
Ой-ой-ой, яка краса. Томатна троянда.
Ставимо на тортик нашу квіточку.
О, так.
Розправляємо. Раз пелюсточка.
О.
Два.
О.
Вибирайте менш соковиті помідори для такої прикраси, просто що було, то вибрали. Але бачите, зато велика, гарна, соковита.
Це найпрекрасніша квіточка троянда з помідорів, яку я коли-небудь бачив. Та ви просто подивіться, це лотос, як на озерах оця. Ну, це пісня якась, ви що? Та ви подивіться, воно ж просто ідеально.
Боже мій, яка краса.
Якийсь гібіскус.
І беремо листочки, робимо з нашого кропчику.
Деталі. А ну так.
Мій оригінальний дизайн.
Щось схоже, коротше, з чужого виходить, типа, коли він їсть свою очередну жертву.
Перед подачею на стіл тортик бажано поставити в холодильник,
І забути його там.
щоб він пропитався і гарно різався. Я відрізаю отак ось з нашою квіткою. О, так, не шкодуючи. Наш тортик смачного.
Ну, на торт схоже, ладно.
Я знав, що він впаде, тому що він що? На третій поверх.
Куштуємо наш тортик.
А ну.
Не досолила. Цей торт такий же легкий і такий воздушний,
Прям повітря, він такий воздух.
і гарний на смак, як я красива дівчинка.
Да.
Шановні експерти, я сподіваюся, ви гідно оціните мої старання і вміння і нагородите саме мене званням народного шефа.
Да.
А ви, жіночки, готуйте для своїх коханих таку красу і балуйте. І цвітіть, як ті квіточки.
Це не випуск, це просто скарб. Ідея, подача, конкурсантка. Взагалі, всі молодці. Все, я не можу дати Оксані народного шефа.
Старались прям дуже добре. Прям по настрою взагалі все супер. І прям хочеться дати цього народного шефа. Хочеться, не можеться. Я не знаю. Можливо, через те, що це останній випуск, тому я від щирого серця бажаю жіночці знайти свого коханого. Сьогодні я даю їй народного шефа, бо, ну, блін, не можу не дати.
Ну, ви бачили самі, що коржі сируваті, дуже багато борошна, тому я не можу дати народного шефа цій прекрасній жінці.
За рішенням експертів, Оксана не отримує звання народного шефа.
Мужчини, ви помилилися в своєму виборі.